Треба прийняти Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. І тоді будуть прощені гріхи ваші, і тоді прийде Божа благодать, Боже благословіння у ваше життя. Сьогодні двері спасіння відкриті для людей. Люди, прийміть Слово Боже, прийміть Господа Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах. Господь дарує вам життя, дарує вам спасіння, але скоро двері спасіння закриються, і вже тоді не буде можливості покаятися. І Дух Святий піде на Ізраїль, і буде зняте покривало з їхнього серця, і там прийде покаяння до євреїв, а для язичних народів двері спасіння вже будуть закриті. Але сьогодні ще двері відкриті, і Господь стукає до вашого серця, і Він хоче дарувати вам спасіння. Люди, скористайтеся цим часом, тому що це останній час, в який ми живемо. Скоро прихід Ісуса Христа на цю землю, і Він буде звершувати свої праведні суди на цій землі, і Він забере свою церкву від цієї землі. Тому встигніть покаятись, встигніть примиритися з Богом. Якщо ви не покаєтесь, то ви будете згадувати цей день, ви будете згадувати ще багато різних днів, коли Господь, Він хотів, щоб ви свою увагу звернули на Нього, але ви були зайняті собою, і Він вам покаже, коли Він до вас стукався, коли Він хотів до вас говорити, але ви з Нього сміялися, ви відвертали від Спасителя своє лице, ви були зайняті своїм життям. І Він до одних людей скаже, які прийняли Його: «Війдіть, благословені, в радість Отця вашого Небесного». А до інших людей Він скаже: «Ідіть, прокляті, вогонь вічний, уготований дьяволу і ангелам його». Тому вибирай, в якому числі будеш ти, дорога душа. Якщо з Богом примиришся, покаєшся, то будеш в небесному царстві. Якщо не покаєшся, на суді будеш відповідати перед Богом за всі свої гріхи. А перше за те, що ти не прийняв Спасителя Ісуса Христа. Це є самий основний гріх.
Бо звідти вже наслідки і звідти вже всі інші гріхи виходять, що люди не прийняли Спасителя, вони більше полюбили темряву, ніж світло. Світло прийшло в світ, але люди більше полюбили темряву, вони більше полюбили свій образ житті, і вони не захотіли прийняти Господа, вони не захотіли відрікатися від своїх гріхів, і вони підуть на вічне засудження, у вічну погибель, і звідти вороття немає. Тому сьогодні, поки живете на цій землі, поки б'ється ваше серце, поки є дихання в ноздрах, поки маєте життя, поки маєте здоровий розум, покайтеся, читайте Біблію, моліться, наближайтеся до Бога, і буде вам спасіння, дар Божий, вічне життя.